Всім доброго дня і найміцнішого здоров'я. Дорогі мої друзі, вас вітає канал "Моє подвір'я". Мене звати Інна. Дорогі мої друзі, кожен з нас знає, що домашня птиця – це дуже гарна допомога для будь-якої родини, а особливо кури, особливо кури. Розводячи курей в домашніх умовах на своїй господарці, ми цілком забезпечуємо себе такими важливими продуктами, як м'ясо і яйця. А самим позитивним аргументом є те, що доглядати за курми дуже-дуже просто. В сільській місцевості без курей немає жодного подвір'я. Навіть якщо господарює дуже старенька бабуся чи дідусь, все одно десяток курочок на господарці таки є. А все тому, що кури не занадто вимагають до себе уваги. Влітку вони цілими днями на вигулі, пасуться, знаходять собі дуже багато корму. Це постійно свіжа зелень, це комашки, черв'ячки. І саме такий спосіб вирощування найкраще підходить до простих домашніх курей. Коли на господарці є кури, в нашому холодильнику завжди є дієтичне корисне м'ясо і яйця. От саме через відсутність великої кількості жиру м'ясо курки вважається низькокалорійним, а крім того багатим на білок. А саме головне, що м'ясо домашньої курки дуже сильно відрізняється від курятини з птахофабрики. Домашня курятина набагато смачніша і ароматніша. Ще одним важливим джерелом білка для нас є курячі яйця. Вони містять дуже багато вітамінів і корисних речовин. От кожен звернув увагу на те, що яйце домашніх курей набагато жовтіше від куплених в магазині. А це тому, що в домашніх яйцях, курячих яйцях набагато більше каротину, який є важливим для нашого організму. Як бачимо, користі від розведення домашніх курей є дуже і дуже багато. Постає головне питання, з чого ж ми маємо почати.
Ну, саме головне — це треба продумати, де будуть жити кури. Е, в клітках чи на вільному вигулі. А може, просто під навісом. Якщо вирощувати курей лише для отримання м'яса, то вони добре проведуть літо і під невеликим навісом. Головне, щоб кури мали де сховатися від дощу і від вітру. Ну і для такого вирощування добре підійдуть кури-бройлери. Вони дуже швидко набирають вагу, і поки прийдуть такі осінні холоди, вони вже будуть важкими, і з них можна отримати буде багато гарного смачного м'яса. До речі, бройлерів на своєму подвір'ї ми вирощували три роки. Одного року навіть вирішили залишити декілька таких курей собі на зиму. І, чесно кажучи, це було нашою помилкою, не варто було цього робити. Дві курочки, два бройлери нам згинуло, пропало. Спочатку ми думали, що ці бройлери, які нас пропали, що це було від холоду, тобто, що бройлери дуже погано переносять холод зиму. А виявляється, причина була зовсім інша. Бройлери не мають міри в харчуванні. Якщо інші курочки наїлися і відійшли від годівниці, то бройлери будуть постійно стояти біля годівниць і жерти. От в такому випадку вони вже м'яса, м'ясної такої ваги на себе не набирають, а просто починають обростати жиром. І саме дивне, бройлери можуть загинути, згинути від інфаркту. Ви знаєте, вперше, коли ми про це почули, ми були шоковані. Та ця інформація була підтверджена дуже багатьма нашими знайомими, що бройлери можуть просто здохнути від ожиріння. Бройлери виросли за літні місяці, взяли гарну вагу і все. Їх треба забивати на м'ясо, їх не варто тримати далі. Ну, якщо от брати курей таких м'ясних, важких, як бройлери, то найкраще їх годувати готовим комбікормом і до нього поступово додавати домашній корм. Це може бути і варена картопля, і мішанки з запареної пшеничної або кукурудзяної крупи. Добре бройлери їдять подрібнену зелень. І, до речі, не варто годувати бройлерів цілим зерном пшениці. Найкраще їм давати перебиті зерносуміші, подрібнені, щоб вони їх скоріше перетравлювали, і тоді будуть набагато краще і швидше рости. Ну, вода в поїлках має бути обов'язково кожного дня чиста, не лише у бройлерів, а й в інших, в інших різних курей. Бройлерам, до речі, багато місця не треба. Взагалі, бройлерам краще мати невеличку територію. Не дуже то і користі буде від того, що вони будуть мати багато територій, будуть ходити. Для них добре, якщо вони наїлися і просто сидять. Великої території для того, щоб розводити бройлерів, не потрібно. Чим менше вони рухаються, тим швидше набирають вагу.
А ще дуже головне, що бройлери бояться дуже перетягів, прямих вітрів, і тому важливо, щоб курник, де будуть рости бройлери, був добре захищений від вітру. Ну, взагалі, курятник для любих курей повинен стояти в добре освітленому місці, в сухому місці. Важливо, коли є місце для вигулу. От бачите, тут у нас, у наших курочок ми маємо таку територію під клітками, ми їх сюди випускаємо, і тут вони мають де в нас прогулюватися цілий день. От ще пройде трошечки часу, і ми вже їх будемо випускати в садок. Я вже показувала, що чоловік тут перекопував повністю землю, ми гарно підсівали садок травичкою. Зараз вона дуже почала гарно сходити, проростати, дощики пройшли і вже починає зеленіти травичка. Ну і оця вся територія, цей весь садок, це вже буде територія для наших курей. Вони будуть тут ціле літо, тут є де пастися, тут є що позбирати, є чим поживитися. Для них є тут дуже-дуже гарна велика територія. Зараз, поки наші кури ще на такій невеличкій території, в садок ми їх не випускаємо, тому що всю цю молоденьку травичку вони просто порозгрібають, повигрібають і ніякої користі з цього підсівання не буде. Вон тут вони мають е, вигрібну яму, тут також є багато чим поживитися. Поки що вони на такій невеличкій території, але цієї території для них так само достатньо. Курник ми ставили з таким розрахунком, щоб він був в сухому місці, навіть трошечки під нахилом. Якщо йдуть дощі, дощова погода, то вода має куди стікати, так щоб вода тут не затримувалася і не застоювалася. Ви знаєте, в багатьох порадниках з птахівництва вказана така умова. Для прогулянки однієї курки потрібен один метр квадратний. А от сам курник йде з розрахунку один метр квадратний на три курки. Ну, ви знаєте, ми ніколи цього не заміряли. Як бачимо, наші кури вміщаються в такому курникові. Він же у нас стоїть дуже давно. Буває часом таке, що курей маємо багатенько, а є, є такі місяці, що коли ми курей вирубуємо, а ще молодих не маємо, то там і менше курей. Ніколи особливо, ніяких замірів перед тим, як будувати цей курник, ми не робили. Ну, наразі у нас отак вони і ростуть, і місця їм вистачає. На нашому подвір'ї кури добре зимували і в дерев'яному такому сарайчику, бачите, як оце, що я вам показую, і в мурованому з каменя. В таких сарайчиках підлога не утеплена, а на зиму ми щодня або через день досипали багато сухої підстилки. І разом з курячим послідом вона залишалася до самої весни. І таким чином також було збережене тепло в курникові.
Поки наші кури на прогулянці, от через оце віконечко їх випускала, через таку невеличку е, дверку, е, я тут проводжу зараз санітарну годину. Бачите, насипаємо в годівнички е, зерно, кукуруза отут є годівниця. Годівниці в нас майже постійно повні. Кожного вечора досипаємо, коли приїжджаємо з роботи. Воду поміняли чистенько, підсипали під, е, підстилку. Підстилку в нас, е, підстилкою в нас може бути і солома, і якесь, може, вже перепріле таке сіно, яке ми не даємо вже на корм кроликам. Є в нас багато кукурузи, кукурузяне бадилля чоловік перебиває на січкарні, також використовуємо його за підстилку. От. Кілька гнізд поставили. Бачите, яйця я вже зібрала. От. А тут знову їм трошечки соломи напхала в гнізда. Отут в мене є обманки, ставлю в декількох гніздах. Ну, вони вже привикають, де вони мають нестися. Соломи накидаю всюди. Вони можуть собі самі, самі оцю солому потім дзюбами заносити в гнізда і там вимощувати. А звичайні ящики. На ринку набрали ящиків дерев'яних, отак понаставляли ящиків, і кури собі самі вибирають, де їм нестись. Наші кури несуться досить гарно. І зимою, і от зараз яєць у нас багато, яйця великі. Маємо постійні свіженькі смачні яйця. Сідала чоловік зробив зі звичайних гілок ліщини. У нас близенько ліс, поїхали в ліс, виробили кілька таких гілок, поперечин, прибив їм, і нашим курам на них досить таки зручно спати. Варто приділяти увагу тому, на якій висоті стоять сідала. Ні в якому разі не можна, щоб вони були дуже високо, особливо якщо кури важкі, великі. От. Ну, у нас тут, напевно, сантиметрів тридцять п'ять сорок від підлоги на отакій висоті прибиті ці поперечини, на яких наші кури сплять. Якщо залишати курей на зиму, е, зимувати, то в курникові варто мати освітлення. Ми цілу зиму нашим курам включали лампи економки. У нас, до речі, тут також є така лампа, але зараз вже нема потреби її включати. Зараз вже сонечко швидко сходить і е, день довгий, тому літом потреби в освітленні нема ніякої. Но якщо це зимовий курник, то лампа повинна бути обов'язково. Взагалі, якщо от зараз м, купляти курей, варто подумати, яких саме курей ви будете вирощувати. Якщо на зиму залишати курей, то можна брати і курей несучок, і курей м'ясо-яєчного напрямку. Для нас найкращі кури-несучки, як я вже не раз розказувала, це кури-домінанти.
Так, вже кури хвилюються, що я закрила тут. От, треба відкривати. Хай вони вже заходять сюди знову. Можливо, ще якась надумається знестись. О, зразу, бачите, гляньте, зразу курочка побігла, побігла в гніздо. Ще вона, значить, яєчко не знесла. Оці якраз красуні такі кольорові, це домінанти. А отут вже прийшли курочки е, Адлер сріблястий. Я також про них розказувала. Це вже йде порода. Якщо домінанти – це кури яєчного напрямку, які дуже гарно несуться цілу зиму протягом літа і, звичайно, що зимою, то адлери – це вже йде порода. Порода, з якої ми їх тримали окремо, курочки парувалися з півниками, тут є півник між ними, позбирали яйця і тепер я маю гарних курчат від оцих адлерів. Адлери – це порода. Домінанти – це яєчний крос. Я також маю від них багато дуже курчат, але вже оці курчата, які виростуть від цих домінантів, вони вже не будуть такими ідеально несучими, як, як неслися їхні батьки. Тобто, якщо купляти суто домінантів для того, щоб мати яйця, з них також можна з тих яєць мати курчат, але курчата таких гарних якостей, як їхні батьки, мати не будуть. Виросте звичайна домашня курочка. А вже з оцих адлерів будуть виростати кури, які будуть і нестися, і будуть мати гарне, смачне дієтичне м'ясо. Взагалі найкраще купляти молодняк саме в такі от місяці, як зараз. Ну, єдине, що варто звертати увагу на пору, на теплу пору. Тобто, щоб якщо і купляємо молодняк, купляємо молоденьких курей чи добових курчат, звертаємо увагу на те, яка погода, щоб не було так, що слякотно, холодно. Ми їх купляємо на ринку, приносимо додому і через кілька днів втрачаємо, тому що вони просто пере, переохолодилися, розумієте? Це також все беремо до уваги, отакі всякі моменти. Ми кожного року докупляємо собі кілька курочок домінантів молодих і отаким чином постійно поновлюємо своє поголів'я куряче. Кури домінанти продуктивні переважно два, саме найкраще вони несуться перший, другий рік, третій, і вже на четвертий рік ми їх відбраковуємо. Якщо от зимою домашня звичайна курочка перестає нестися, бере відпустку, як то кажуть, так само, як і оці адлери, вони зимою не будуть активно нестися, то якраз домінанти будуть дуже добре нестися цілу зиму. Ну, звичайно, що при цьому є ряд умов в догляді, і харчування, і освітлення, і теплий курник. От це все беремо до уваги. Взагалі курочки і домінанти, і Ломан Браун, про яких я розповідала, курочки-несучки, і навіть оці самі е, адлери сріблясті, це є середньовагові курочки.
Вони дуже добре ростуть на самих різноманітних кормах. Вони в нас гарно їдять і пшеничку, гарно їдять кукурузу. Ми їм зерно не передрібнюємо. Бачите, я насипала в годівницю, в годівницю цільне зерно, цілу пшеничку, кукурузу, вони його дуже гарно їдять. А вже якщо от брати, як я казала, курей таких важких м'ясних, тоді краще їм давати перебите зерно. От саме для того, щоб мати свіжі курячі яйця і смачне м'ясо, варто вирощувати курей м'ясо-яєчного напрямку. На нашій господарці попередні роки ми дуже гарно вирощували курей Мастер Грей і Іспанка. Тобто ті кури, які і несуться гарно, і виростають великими. До речі, от півник стоїть ще в нас. Оцей. От вийшов він зараз на прогулянку пішов. Оце якраз ще є і, і є представник е, Мастер Грей. Дуже важкі, великі вони виростають і так само гарно несуться. Якщо зараз їх брати молодняком, то до осені вони вже починають нестись. Ми взагалі купляємо курей не, не добовими курчатами. Вірніше, молодняк ми купляємо не молодими, не маленькими курчатками добовими. Ми купляємо курей такі, що вже мають три-чотири тижні. От в таку пору ми їх купляємо і до осені вони вже у нас гарно починають нестись. Ну, а маленьких курчат я не купляю, в мене два інкубатори, в мене дуже багато курчат своїх є. Взагалі, любі, любі кури найпродуктивніші будуть два-три роки, якщо це яєчна порода. От. М'ясні тяжкі кури найкраще, от якщо, наприклад, м'ясо-яєчний крос брати, можна їх тримати два роки, вони будуть мати гарну вагу, великі будуть і будуть нести яйця. От знову півник прийшов. Ну, півник тут шикарний, він дійсно дуже великий, гарний. Кожного року навесні докупляємо кілька молодих курочок. От всі оці курчатка, які в мене зараз є, вилупилися з яєць, які я збирала від наших домінантів, від Мастер Грей. От, тобто від тих курочок, які в нас є на нашій господарці зараз. Ну, але кажу, якщо навіть все в нас буде добре, вони в нас гарно виростуть, отаких вже ідеальних якостей, як мали їхні батьки, вони мати не будуть. Це буде звичайна домашня курочка. Як бачите, курчата є. Якщо збирати яйця від кросів, від яєчних кросів, від м'ясо-яєчних кросів, курчатка з них гарно вилуплюється, все як має бути. Всі ці курчата з інкубатора, до речі. От. Курчата гарні, здорові, все. Ну, виростуть вони вже будуть такими от собі звичайними домашніми курочками.
Знаю, що багато хто скаже, для чого вам стільки курчат. Ви знаєте, для того, щоби, я вже не раз казала в своїх відео, що в нас господарка е, працює сама на себе. Маємо лишки, маємо когось забагато, вивозимо на ринок, продаємо, купляємо зерно. От, і таким чином, як то кажуть, годуємо і вирощуємо свою господарку. Деякий корм є в нас свій, маємо картоплю, маємо кукурузу, маємо кормовий буряк, от пшеницю, овес, ячмінь, це вже все нам треба купити. І от таким чином ми ведемо нашу господарку. Маємо когось забагато, вивозимо на ринок або обмінюємося в нас в селі е, з друзями, сусідами, знайомими, хто має багато зерна, е, обмінюємося з ними. І все, їм віддаємо своїх курчат, замість того беремо зерно. Ну, взагалі, корм для курей – це є дуже важливе питання. От чим годувати, як годувати, це треба все враховувати. Звичайно, що на комбікормі кури ростуть дуже добре, але це є лишні затрати. А отак, як є можливість мати картоплю, мати кормовий буряк, мати кукурузу, то тоді набагато легше годувати. Якщо є можливість випускати курей, щоб вони паслися, це також дуже великий плюс, тому що курочки цілий день будуть гарно пастися, і тільки десь можна під вечір їм насипати зерна ще в годівниці. Взагалі, от дуже велике і, напевно, саме важливе питання – режим годування. В всіх посібниках не раз я читала, коли, скільки корму, наскільки курочок, як розрахувати, як це все зробити. Ви знаєте, у нас дуже це все просто. Постійні глядачі мого каналу знають, який у нас режим роботи. Ми вночі поїхали, приїхали після обіду. Тому в нас весь час годівниці повні. Інакше в нас не виходить. Ми ніколи не важимо, скільки курок, вірніше, ніколи не перераховуємо, скільки в нас курей, скільки одна курка має з'їсти, скільки змішати чого з, з чим. Насипаємо повні годівниці і таким чином наші курочки харчуються. І як бачите, все в нас добре. Кури гарні, великі, яєць маємо багато. Ну і найголовніше, яких курей не варто купляти. Я вже в кількох своїх відео казала, дорогі мої друзі, звертайте увагу, не купляйте беушних, як я їх називаю, курей, не варто їх купляти. Вони першу свою продуктивність, перший свій урожай вже віддали птахофабриці. Птахофабрики їх зараз випродують. Звичайно, що розказують, що це дуже гарні кури-несучки, але для чого вони вам? Найкраще купіть молодняк. Якщо маєте брудери, маєте теплі приміщення, купляєте добових курчат. Якщо не маєте брудерів, а звичайні такі сарайчики, курники, тоді варто купляти молодняк. Отакий трьохтижневий, двотижневий. Найкраще купляти молодняк, або навіть таких, що вже мають місяць-півтора.
Як відрізнити, як відрізнити молодняк від старих курей? Е, от дивіться, в молодесеньких курей пір'ячко дуже м'ягеньке, воно пишне, курочки легенькі. Якщо пір'я витріпане, курка важка, а на лапах такі загрубілі нарости, ясно, що курка вже стара. Обов'язково дивіться на лапки. В молодняка лапки гладесенькі, а в старих курей огрубілі лусочки. Обов'язково дивіться на красивий червоний гребінчик, який мають мати молоденькі курочки, на яскраві оці сережки, животик має бути пружний. Придивляйтеся до всього, і тоді ви ніколи не купите недоброго товару, скажімо так. Дорогі мої друзі і шановні глядачі каналу «Моє подвір'я», зараз от з весняними місяцями кожен задумається про те, кого буде вирощувати на своїй господарці. Питань буде дуже і дуже багато. Я вам пропоную, передивіться мої плейлисти. У мене є дуже багато відео, за назвами яких ви можете знайти, знайти для себе відповідь на любе запитання. Є в мене плейлист «Кури птахівництво», окремо є плейлист «Качки птахівництво», окремо я розповідаю про курей брама, окремо в мене є відео про курчат. Перелистайте їх, і я думаю, що ви знайдете для себе багато корисної інформації. Ви ставите часто мені запитання в коментарях, двома-трьома словами, одним реченням, відповідь важкувато деколи дати. А так передивіться мої попередні відео, і я думаю, що багато корисного чого для себе ви там знайдете. Зараз я вам дякую, що ви були сьогодні зі мною на моєму подвір'ї. Вам бажаю гарної господарки, гарних весняних планів, хай вам все ведеться, міцного здоров'я, і я знову чекаю вас до себе в гості на моєму подвір'ї.